Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, канал, де ми говоримо українською про бізнес, про максимально різні направлення від розпаковки посилок загублених і продажу тих речей, які там знаходяться, до власного виробництва, масштабного виробництва з виходом на міжнародні ринки. І в цілому об'єднуємо і проговорюємо все, що тільки можна. Тому, якщо вам це подобається, я попрохаю вас підписатися, а ми розпочинаємо це відео. Ну і, власне, в цьому відео я виділив декілька тем, про які хочу проговорити. Це ті ніші, які розпочиналися на цьому каналові, але далі я переставав про них говорити. Це одяг, фулфілмент, дропшипінг. На сьогодні я виділив саме ці три ніші, про які я просто перестав говорити. Тож, поїхали по порядку. Розпочнемо з фулфілменту і так далі будемо проговорювати все інше. На початку повномасштабки фулфілмент, ну от не прям на початку-початку, а десь через півроку фулфілмент дуже користувався попитом, і в той час, коли моє виробництво просіло, бо ми втратили і робітників, і замовників, бо більшість замовників були з частини, яка почалася йти в окупацію, т.д. і т.п. І ці люди або залишилися в окупації, або почали масово виїжджати, і ми почали, ну, в великому обсязі у нас почали йти просадки, плюс наші працівники, піклуючись про свою сім'ю, почали виїжджати в Європу. Також ми просіли і ми не могли брати замовлення з Європи виконувати, тому що просто нікому було робити. Тому в той момент, коли основне діло просіло доволі сильно, а фулфілмент потрішку починав рятувати, тому що масив складів у нас великий, квадратури багато, і коли це все, ну, коли виробництво наше кипіло, воно все було зайнято постійно, тому що ми на тонни заказували коробку, в яку пакувати, ми на фури заказували пупирку, в яку пакувати, плюс різні скотчі, стрейчі т.д. і т.п. Тільки під це потрібна була велика квадратура, а потім власний склад завжди має бути наповнений мінімум на 1000 штук кожної позиції, а позицій більше 2500 штук. І, ну, типу, у нас великі мощності були та є, зараз трішки менші по зрозумілим причинам. І В той період склад потрішку вивільнявся, нового нічого не з'являлося, і квадрати простоювали, а оренду платити було потрібно. Тому що нам ніхто ніяких костів не робив, ніхто не зменшив оренду плату, як платили, так і платили, не подобається – виїжджай. Я подумав, згадав, що є така штука, як fulfillment, почав пропонувати знайомим, знайомих просив, щоб вони пропонували своїм знайомим. І до нас, так як ми в Полтаві знаходимося, багато людей переїжджало з Харкова і привозили з собою свій бізнес, і це потрібно було десь розміщувати. А в Полтаві, ну, типу, це такий, ну, воно маленьке, мініатюрне, тут немає таких великих хабів складських. А якщо і є, от у нас декілька районів, які от рахуються як чисто складові, то там умови просто жахливі, там, ну, вплоть до того, що перед тобою там хтось зберігав зерно, все засрано голубами, немає ніяких, звісно, шумов для працівника складом, а зараз тобі його перездають в тому ж стані, а ти там, наприклад, займаєшся посудом банально, розумієте? Ну, от, типу, так. Такий приклад можу навести. Стан складських приміщень в Полтаві дійсно жахливий. І щоб знайти щось гарне, потрібно або виграти в лотерею, або заплатити дуже overprice, якого не коштує складське приміщення в жодному з міст. Ну і відповідно я почав набивати собі клієнтську базу, і фішка в тому, що, ну, от я прикинув, один палет там 500 гривень, і, будь ласка, заїжджайте. Для більшості фішка в тому, що цього було достатньо. Типу, ти у висоту можеш будувати скільки завгодно, а поки там дозволяє приміщення, а ширина, от ти обмежений одним палетом, і за це ти платиш 500 гривень. Якщо ти береш більше там від 5 палетів, у мене була знижка там 350 гривень. Тому от таким чином ми почали працювати, і це почало рятувати, тому що один палет – це там квадратний метр, і люди почали забиватися, і, блін, реально це врятувало. І ми почали відбивати і орендну плату, і комунальні послуги, і навіть щось трішки собі забирати на якийсь там прожитковий мінімум. Тому fulfillment мене тоді рятував, і По мірі того, як йшов час, люди починали повертатися і до Харкова, і до інших своїх міст, або навпаки йшли далі туди до Львову, на Закарпаття, і вони прощалися зі мною, на превеликий жаль, і мігрували туди або поверталися додому. А на сьогодні в мене від всього масштабу десь відсотків 8, мабуть, зайнято під fulfillment. Я продовжую це здавати, але так, що, типу, я нових людей не шукаю. Якщо хтось по знайомих приходить, то так, будь ласка, я палету надаю, місце завжди в мене є. Тому він не приносить зараз фактично нічого, трішки допомагає там відбивати якусь частку оренди, і тому про це зараз не говорю. Дропшипінг. Дропшипінгом як людина, яка бере і по моделі дропшипінгу продає, я не займаюся, для мене це не цікаво, для мене це не рентабельно і для мене це взагалі пройдений етап. А дропшипінг в моєму житті займає певне місце, але я виступаю в ролі того, хто надає товар для дропшипінгу, а не той, хто користується постачальниками і продає по моделі дропшипінгу. Тому так, це присутньо, але трішки в іншій формі. І мені ця форма подобається більше, тому що, власне, коли ти маєш своє виробництво, то дуже круто, коли в тебе є своя база дропшиперів, які з тобою постійно працюють і допомагають продавати твій товар, і при цьому, звісно ж, самі заробляють. Маржинальність на наших товарах завжди дуже висока. Ми даємо найнижчу ціну на ринкові при найвищій якості. І якщо людина має змогу вийти там на Etsy, на eBay, на Amazon, то вони сміло роблять зазор на 5 іксів від ціни, яку даємо їм ми. І це колосальний заробіток, тому що він дозволяє покривати всі розходи. А не так, що ти робиш там на X2 і в кращому випадку забираєш там з цих X2 20%, тому що в тебе має бути якийсь менеджер, якщо ти масштабненько робиш, плюс якісь витрати по SMM, по рекламі, і це все займає час, займає гроші, і тоді з X2 немає сенсу взагалі йти в дропшипінг, як на мене. Ми даємо по укрринку X3 мінімально, по Зарубіжному ринку X5 мінімальна, а далі вже від ваших можливостей і вмінь. Тому, якщо цікаво, ви завжди можете написати мені в особисті, завжди відкритий до пропозицій, до співпраці. Пишіть, будемо обговорювати і працювати. І останнє – це одяг. Хто слідкує за каналом, знає, що ми закупили обладнання. Ми закупили обладнання для того, щоб принтувати футболки, сумки, шапки, толстовки і чашки, миски, термоси, магніти, начебто все. Ну, коротше, 8 позицій ми можемо принтувати, робити т.д. і т.п. І це все обладнання успішно лежить на складі і чекає, мабуть, свого часу чи що, бо поки що в нас банально не дійшли до цього руки. Не хватає нам толкових працівників, які б працювали за моделлю, яку ми пропонуємо. В більшості люди, які приходять по вакансії, вони просто сидять неактивні і чекають, щоб їм або щось конкретно дали зробити, вони це зробили і знову сіли, або просто не розуміють взагалі, що їм потрібно робити і що вони тут роблять, але вони дуже сильно хочуть отримати заробітну плату. І в таких випадках, звісно ж таки, ми з ними прощаємося. Тому, на превеликий жаль, до цієї ніші ми поки що не дійшли. З горем пополам виходимо на маркетплейси, працюємо в тому напрямку з основним виробництвом нашим, з декором, і розвиваємо поки тільки цей напрямок, ну, прям щоб масштабно. А до одягу не дійшли. Я розумію, що одяг – це, по-перше, дуже конкурентна ніша, а по-друге, це не дуже високомаржинальна ніша, але в мене є побудований план, є порозуміння того, що можна, як можна робити, кому це пропонувати і кому це було б цікавим, але до цього лише потрібно дійти. І дійсно на сьогодні навіть в такій заповненій ніші можна робити дуже крутий авторський шмот, авторські продукти, які будуть мати попит, і цей попит буде приносити прибуток. Навіть є декілька моделей, тому що одна більш така зрозуміла глобальна, а інша більш складна, кастомна, але більш прибуткова. І хочеться почати працювати в цьому направленні, але В цьому направленні ми скажемо не сьогодні. Тому така ситуація, не все гладко, не все супер-пупер добре, тому що, ну, блін, ну такий час зараз, вибачайте. Я б міг би розказати про успішний успіх, але успішний успіх у мене на 50% успішний в основному направленні, і там до стобіса багато роботи, і якби були зацікавлені, вмотивовані люди в цьому, в розвитку, в заробітку, то все було б набагато краще, але, на жаль, поки що мені не пощастило зустріти таких людей. Тому, друзі, на сьогодні все. Я сподіваюся, що це було чимось для вас корисно, цікаво. Буду чекати ваших коментарів, буду чекати ваших запитань. Можливо, когось зацікавить співпраця. Всі посилання, як завжди, ви зможете знайти в описі, тому залітайте, буду радий вас там бачити.